Виконуємо номер 496, завдання 1, 2, 3 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. Від суми невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 492, віднімають число 798. Результат 839. Нам невідомо зменшуване. Зменшуване у нас розширене. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. 839 додаємо 798. Виконуємо дію додавання в стовпчик. 839 додати 798. 9 додати 8 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 3 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 7 – 15, да 1 – 16. Вийшло 1637. Отже, сума х і числа 492 дорівнює 1637. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Виконуємо дію віднімання в стовпчик. 1637 відняти 492. 7 відняти 2 – 5, 13 відняти 9 – 4, 5 відняти 4 – 1 і 1 переписали. Вийшов результат 1145. Записуємо відповідь. Відповідь 1145. Переходимо до розв'язання другого рівняння. До різниці невідомого числа, позначеного змінною х, і числа 792, додається 297. Виходить результат 1392. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 1392 віднімаємо 297. Знаходимо наш розширений перший доданок.
1392 віднімаємо 297 в стовпчик. 12 відняти 7 – 5, 18 відняти 9 – 9, 2 відняти 2 – 0 і 1 переписали. Вийшло 1095. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Знаходимо наше зменшуване. Виконуємо дію додавання в стовпчик. 1095 додаємо 792. 5 додати 2 – 7, 9 додати 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали, 7 додати 1 – 8 і 1 переписали. Вийшло 1887. Записуємо відповідь. 1887. Переходимо до розв'язування третього рівняння. Від різниці невідомого числа, позначеного змінною х, і числа 5342 віднімають 4132. І вийшов результат 9159. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, зменшуване у нас розширене, нам необхідно до різниці додати від'ємник. Виконуємо додавання в стовпчик. 9159 додаємо 4132. 9 додати 2 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 3 – 8, да 1 – 9. 1 додати 1 – 2, 4 додати 9 – 13. Вийшло 13 291. Нам знов невідомо зменшуване. Щоб знайти наше зменшуване, необхідно до різниці 13 291 додати від'ємник 5342.
Виконуємо додавання в стовпчик. 13 291 додаємо 5342. 1 додати 2 – 3, 9 додати 4 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 3 – 5, да 1 – 6. 5 додати 3 – 8 і 1 переписали. Вийшло 18 633. Записуємо відповідь. 18 633. Ми виконали перше, друге і третє завдання із номера 496.